Моє вітання, шановні. Ми з вами знаходимося в медичному центрі SOFI-NA Production, місто Одеса, вулиця Софіївська, 19. І сьогодні я хотіла вам зробити невеличкий екскурс у нашу аптеку, де ми маємо на продаж свою продукцію, рекомендуємо для лікування різних видів захворювання. Сьогодні я хочу розказати таку важливу тему, як онкологія і які препарати ми маємо в нашій аптеці. Перше за все я хотіла показати таку витяжку, екстракт із гриба веселка. Ми всі розуміємо, що і ви знаєте, що гриб веселка має дуже добрий вплив на наш організм при навіть злоякісних захворюваннях. Ви цей препарат можете придбати, і ми пересилаємо по новій почті і по Укрпочті, якщо немає можливості приїхати у місто Одеса. Ще хочу вам порекомендувати чорнобривці. Чорнобривці, цю травичку ви знаєте всю, вона і освячується до свята, і навіть коли ви її освятили на свята, і ці трави, які в букеті, обов'язково можете давати діткам спокійно пити чай, тому що чорнобривці мають антипаразитарну таку дію, яка виводить гостриків і інших паразитів з організму. Так що сміливо можете приймати і давати своїм діткам. А я рекомендую оцю витяжку, цей екстракт. У нас є свій міні-завод, який виготовляє цю продукцію. Ця продукція сертифіцирована і має всі витяги Мінздрава України, пройшла апробацію в Інституті Медведя. Також ми маємо ГОСТи на цю продукцію і ІСО. Для чого рекомендується ця травичка? Ця травичка також використовується при онкології, при ВІЛ-інфекціях. Вона також дуже добре використовується при різних кістах, міомах, фібріомах і також при цукровому діабеті, тому що якщо ви п'єте дуже багато таблеток, то кидайте їх, переходьте на всі ті види ліків, які є в природі. Не тільки ви позбавитеся цього захворювання, але в тому числі оздоровити свій організм і наситити клітину нормальними вітамінами і всіми іншими сполуками. Я дуже обожаю чистотіл. Ви знаєте, в своїх ефірах раніше я багато розказувала про чистотіл, як я сама користуюсь чистотілом. Чистотіл тільки ранньою весною, запомніть це обов'язково. Коли тільки розетка вийшла, ви берете маленький листочок і робите малесеньку таблеточку. І не навіть я перші ці таблеточки, навіть не розжовуючи, запиваючи водою, глотаю. Оцей чистотіл, він також використовується при захворюванні онкології і других видів токсичності в нашому організмі, тому що, знаєте, цитомегаловірус, онкологія, гриби, парагриби, простіші. От ця схема оцього лікування, вона дає дуже гарні результати. При онкології ми рекомендуємо отакий трав'яний збір. Дуже збір великий, тут сюди дуже багато входить трав, які очищають наш організм. Ми всі, звичайно, знаємо, що онкологія – це також проблема лімфатичної системи. Так, дуже багато скопчується негативу і все те, що токсини в організмі, куди? У нашу лімфу. Значить, що ми сюди маємо? Виведення токсинів. Це лопух, йде онкопротектор і гепопротектор, кропива, кульбаба, розторопша, насіння льону, календула, корінь цикорія, полинь, чистотіл, хвощ, сена, м'ята, меліса, ромашка, овес, цмин, березові бруньки, звіробій. Бачите, скільки компонентів в одному зборі. Що я хочу сказати? Іноді люди, коли заказують у нас препарати, наприклад, при онкології заказують, дайте пачечку збору онкології для того, щоб попробувати якийсь збір. Ніколи вам не поможе одна пачечка чи цього збору, чи це гриб веселки. Є комплекс, який ви дзвоніть, і я розпишу і розкажу, як і наскільки приймати, і що вживати, яку їжу вживати, тому що при онкології дуже анемія розвивається, ви розумієте, і що ввести в раціон, які також у нас є при анемії брусниця, а також є у нас при анемії черниця, вона також лікує і дає піддержку організму, желудочно-кишечному тракту. Це наша мочеполова система, це наша піджелудочна залоза. Все повинно бути в комплексі. І, ви знаєте, трава конюшини лучної. Цю травку ми самі вирощуємо, тому що в нас є поля, ми засіваємо і вирощуємо цю конюшину. Я собственноручно збирала. І вона вирощена в екологічно чистих районах. Крім всього, конюшина вона також використовується при злоякісних опухолях і має седативну дію. Ще хочу показати нашу продукцію органічну. Наша органічна, тут не вся продукція, тому що не можна все виставити. Коли є проблеми токсини в організмі, міняємо, значить, те, що ми їмо, те, що ми вживаємо, ми рекомендуємо нашу гранолу. Тут немає цукру, а ми знаємо, якщо є онкологію, треба цукор зовсім виключити. От у нас є, будь ласка, заказуйте гранола, а також вітамінні чаї. Вітамінні чаї – це лісові трави, лісові листки, це та ожина, лісова, цвіт липи, шипшини, лист малини лісової, лист смородини, лист вишні, іван-чаю і шалфею. Хочу сказати, що тут дуже є такий лісовий чай.
Лісовий чай, дуже пахнючий чай. Просто вам не можу передати. Ви получите не тільки на оздоровлення, а естетичний, тому що коли ви запарите в сім'ї цей чай, заварите цей чай, ви просто сім'я наповниться цими луговими і лісовими травами, і запахом цих трав. Це дуже добре як для організму, і для того, щоб ви ароматами наситили і повлияє на вашу нервову систему, і заспокоїли, седативні такі мають якості. От бачите, наша продукція. Ще хочу показати, є в нас корінь женьшеню, закінчу над цим, тому що дуже багато хочу розказати. Корінь женьшеню для чоловіків, в тому числі, хто хворіє онкологію простати чи просто запалення простати, женьшень просто незамінимий. Будь ласка, звертайтеся, рада завжди вам допомогти. Як завжди, з вами Нагорняк Софія Михайлівна, дійсний член Міжнародної асоціації народної медицини, психолог, фітотерапевт, герудотерапевт. Звертайтеся, Софіївська, 19, місто Одеса. До нових зустрічей!